Слухайте ці молитви з вірою до кінця, Господь зцілить від усіх недугів, дарує здоров'я, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Царю Небесний, Спасителю душ наших, з глибини серця та спокори Духа Свого звертаємося до Тебе, Владико, який перше віків був є і будеш повіки. Ти життєдайне світло і шлях істинного спасіння, Ти джерело невичерпної милости, Ти втіха і оселя всім стражденним. Як олень жадає потоків водних, так і душі наші прагнуть Твоєї благодаті розради, бо перед лицем Твоїм сповнюється душа наша радістю і втіхою небесною. Тобі ми підносимо хвалу і поклоніння, визнаючи Тебе Спасителем і Богом нашим, що даруєш нам щедроти милосердя і провадиш до життя вічного. О всеблагий Господи, зворушені величчю Твоєю, ми усвідомлюємо неміч свою та падаємо ницю розкаяні. Прости нам гріхи наші вольні, невольні, вчинені словом ділом, або недбалістю, знані, незнані. Очисти сумління наше від усякої скверни, недуги духовної, щоб серце наше стало храмом Духа Святого, а помисли наші приємною жертвою Тобі. Зішли, Владико, на нас благодать істинного покаяння, щоб відкинули ми всяку злобу, гординю, самолюбство, зміцни нас на шляху правди, любові, аби, пізнавши святу волю Твою, звершували завжди діла світла, що догоджають Тобі, зі смиренним тремтінням благаємо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усякого зла і нападів ворожих, збережи і укріпи у лоні Святої Церкви, подай нам незримий захист від біди нещастя, рани тіла й душі оздорови хворих і знедолених, угамувавши їхні страждання своєю милостивою десницею, бо Ти лікар небесний і джерело животворне, що може зцілити, є піднести з ліжка недуги кожного, хто з вірою прибігає до Тебе. Владико, людинолюбче, зглянься на сім'ї наші, даруй нам мир для взаємної любові, єдність, благослови родини наші достатком і злагодою. Нехай в домах наших засяє Твоє світло, нехай перемагає братолюбство і спокій, аби жодні спокуси чи ворожі нашіптування не роз'єднували нас. Утихомир, Господи, наші сварки, незгоди, схили серця наші до прощення і милосердя. Звертаємося до Тебе, милосердний Спасе, в час випробувань і смутку, відверни морок від душ і сум'яття від розуму, розжени темряву журби і зневіри, даруй нам вихід на світлу дорогу життя, благослови всяке благе починання, спрямуй нас на шлях розсудливості і правдивої мудрості, щоб у всьому ми дбали про славу Твою, наповни серця наші непохитною надією, бо в Тобі вся перемога, у Тобі повнота благодаті, що звершує велике чудесне для тих, хто любить Тебе.
Ти, що у вишніх перебуваєш і все своєю силою наповняєш, зішли на нас Духа Святого, аби Він скріпив нашу віру, очистив нашу совість і провадив нас до повноти істини, не позбав нас своєї всесильної підтримки серед суєти земного життя, охороняй юних, наставляй дорослих, утішай старших, виведи з нужди і відчаю тих, що в скорботі, і просвіти кожну душу, яка кличе до Тебе. Господи, помилуй. О всесильний Господи, прийми моління наші, як колись приймав Ти скрушене і упокорене серце псалмоспівця Давида із висоти пресвятої оселі своєї. Зішли нам своє благословення, вчини нас добрими працівниками у винограднику Твоєму, щоб труди наші завжди були плодоносними і корисними для спасіння багатьох. Навчи нас мудрості, терпеливості, покрий і охорони державу нашу, обдаруй миром народ і владу, щоб процвітала земля наша в Твоїй істині та любові. Господи Ісусе Христе, Сину предвічний Отця, силою преславного Воскресіння Твого відчини нам ворота Царства Небесного і просвіти своїм нетлінним світлом усі стежки наші. Даруй, щоб у серці кожному безперестанно палала свіча надії та вдячності, а уста наші завжди славили Тебе, благодатного Спасителя і подателя милости, бо Ти єси Син єдинородний Бога нашого, з Отцем і Святим Духом у славі нероздільній, і Тобі належить усяка честь, слава і поклоніння нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Ти, що єси світло від світла і джерело вічного життя, до Тебе сьогодні з покорою і трепетом припадаємо, прославляючи велич безмежної Твоєї благості. Ти відвідав людство з невимовною любов'ю і приніс спасіння світові, як прорік Давид у псалмах, вірою я споглядатиму на небо Твоє, діла рук Твоїх, місяць і зорі, що Ти заснував. Осяй нас світлом Твоїм нетлінним, щоби ми ходили шляхами правди та благочестя, не блукаючи в темряві гріхів і пристрастей. О милосердний і благий Владико, схилися над зраненими серцями нашими, як повсякчас простягав Ти руку свою струдженим і знеможеним. Поглянь із висоти слави Твоєї на нас грішних і недостойних, але сповнених каяттям. Пишіть імена та прохання в коментарях. Як і пророк Давид взивав, помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого зітри беззаконня мої, так і ми нині благаємо Твоєї щедрої ласки, не відверни лиця свого від нас, щоб у покорі серця знайти прощення за гріхи наші і очиститися на шляхах праведності. Господи милосердний, Ти, що проганяєш темряву страху, зміцни віру нашу, даруй мужність у випробуваннях і бережи нас у всі дні життя нашого. Подай нам Твій небесний захист від усякої напасти. Як звістив про це псалмоспівець, Господь охоронець твій, Господь тінь твоя при правиці твоїй, удень сонце не нашкодить тобі, ні місяць уночі.
Бо для нас, Господи, скелею надії та твердиною порятунку, нехай жодна буря житейська не похитне душ наших. Глянь, Владико, зі святої висоти Твоєї на немочі наші тілесні, Ти ж стільки разів подавав оздоровлення недужим і повертав зір сліпим. Доторкнися нині до ран наших і подай зцілення від хвороби немочей. Благослови, Господи, руки тих, хто піклується про нас, і пошли їм мудрість, аби вести до одужання тілесного і душевного. Як колись ти сказав, ідіть і сповістіть, що сліпі прозрівають, кульгаві ходять, прокажені очищаються, так і нині просимо, зволи дарувати нам повноту здоров'я і радості в Тобі, щоб славилося ім'я Твоє серед народів. Пошли, Владико, достаток нашим домам і родинам, сповни серця наші взаємною любов'ю та згодою, дай подружжю жити у благословенній єдності, щоб, зберігаючи любов один до одного, вони виявляли Твою любов перед дітьми і ближніми. Хай у кожному рідному домі панує Твій мир і Твоя істина, щоби за словом псалма дітей Твоїх буде повно, як оливкових паростків, навколо столу Твого, зростало нове покоління у вірі та послуху Тобі. Зроси, Господи, душі наші своєю благодаттю, щоб ми були як лани родючі, що дають щедрі плоди покаяння любові. Віджени від нас усяку спокусу, віддаляй дух зневіри і байдужості, навчи нас невпинно перебувати у Твоїй присутності, примножуючи молитви і духовні подвиги. Даруй нам чистоту помислів і правоту сердець, щоб ми могли служити Тобі у святості, прагнучи до небесного царства. Ти ж бо цар слави, і слава Твоя сяє понад усіма небесами. Укрий нас своєю благодаттю, щоб жодні ворожі підступи не захопили нас у полон, бо Ти наш охоронець, що з тріумфом перемагаєш сили темряви, і з Тобою, Господи, ми непереможні, у стіп Твоїх схиляємо свої голови і серця благаючи, викарбуй у нас глибоке почуття покаяння і страху Божого, щоби кожна справа наша була освячена Твоєю присутністю. О Спасителю благий, зігрій нас вогнем Святого Духа, щоб у Його силі ми зростали в чеснотах, Словом Твоїм оживи спраглі душі наші, немов роса світанкова, зрошує спраглу землю. Пошли нам животворну силу Твою, аби ми ставали світлом для тих, хто перебуває в темряві, хай ім'я Твоє пречисте буде вустами нашими звеличуване, а серцями нашими нехай безперестану лунає хваління Твоє. Господи Ісусе, віддай нам те, що Ти обіцяв через пророків і апостолів, мир, радість і благодать, які перевищують усякий розум. Веди нас дорогою спасіння, нехай Твій хрест буде нашим знаменням і нашою охороною, Твоє воскресіння джерелом нескінченної надії. У годину спокуси випробувань підтримуй правицю нашу, щоб ми не спіткнулися, але з вірою і витривалістю простували за Тобою. Так, Владико, Ти радість, Ти життя, Ти милосердя і благодать Ти був є і будеш пресвятим Господом на всі віки. Тобі належить вся слава, честь і поклоніння зі святим Твоїм Отцем і пресвятим животворящим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Спасителю і воєводу наш Господи Ісусе Христе, Ти з невимовної любові до людського роду зволив прийняти людську природу, щоб піднести нас до вічного царства Отця Твого Небесного, тому величаючи Твоє безмежне милосердя з глибини серця взиваємо. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Ангели і архангели з трепетом стоять перед Твоїм престолом, бачачи Твою безмежну славу, ми ж, хоч і слабкі люди, дивуючись Твоїй смиренній появі в плоті, для нашого спасіння виголошуємо хвалу, адже Бог з'явився на землі як людина, тому зі страхом і любов'ю промовляємо. Ісусе, що був у лоні Отця від віку, зійшовши спасти загублених, приведи нас до правдивого покаяння. Ісусе, що покликав рибалок і митарів, кличучи нас на дорогу святості. Ісусе, що в Вифлеємській тиші у яслах почив, даруй мир розбурханим серцям нашим. Ісусе, що напоїш душі джерелом живої благодаті, обнови наш дух у благочесті. Ісусе, що прийняв хрещення від Іоанна в Йордані, обмий нас від усякої нечистоти гріха. Ісусе, що на весіллі в Кані Галилейській показав чудо, перетвори немочі наші на радість духовну. Ісусе, джерело милосердя і миру, визволи нас від скорботи розпачу. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Побачивши, як Ти, Господи, приймаєш хрещення в Йордані, предтеча Твій, святий Іоанн, засвідчив про Тебе, як про Агнця Божого, що бере на себе гріх світу, і зійшов Дух Святий у вигляді голуба, сповіщаючи про Твою божественну велич. Ми ж, осяяні світлом Твого об'явлення, молитовно співаємо Алілуя. Неможливо збагнути людському розуму безмежну велич божества, однак Ти зволив у святому хрещенні явити нам таємницю спасіння, як народ, що перебував у темряві, побачив велике світло, так і ми, просвітлені Тобою, виголошуємо. Ісусе, що у хрещенні Твоєму показав нам джерело нового буття, сповни спраглі душі наші благодаттю. Ісусе, що освятив води Йордана, вмий нас від гріховних плям. Ісусе, що прийняв свідчення Отця, це Син мій улюблений, даруй нам духа смиренного послуху. Ісусе, що подолав владу темряви, утвердив в серцях наших царство світла й правди. Ісусе, що благовістив полоненим звільнення, розірви кайдани пристрастей, провин наших. Ісусе, що своєю смертю на хресті здолав ад, відкрий нам шлях до життя вічного. Ісусе, неосяжна любові, приведи нас до Отчого дому. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Сила Божества Твого, Господи, явилася в пустелі, де Ти 40 днів постився і подолав спокуси лукавого, навчаючи й нас, як треба протистояти злу і не падати у гріх. Тому, наслідуючи Тебе в покорі, промовляємо Алілуя. Ти є скеля міцна, Господи Ісусе, на якій будують віру Твої учні.
і жодні бурі не похитнуть її. Дивлячись на Твою перемогу над лукавим, з надією благаємо. Ісусе, що не злякався пустелі посту, зміцни нас у боротьбі з гріховними пристрастями. Ісусе, що відкинув принади ворога, навчи нас непохитно триматися Твоїх заповідей. Ісусе, що живиш нас словом істини, дай нам постійно зберігати його в серцях. Ісусе, що є нашою обороною і захистом, оберігає нас від підступів ворожих. Ісусе, що переміг лукавого лагідністю і словом правди, і упокій бунт пристрастей у нас. Ісусе, що відкрив силу посту й молитви, зміцни волю нашу на дорозі доброчесності. Ісусе, що кличеш до себе струджених і обтяжених, утіш нас любов'ю Твоєю. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Проповідуючи Царство Боже, Ти, Господи, говорив, як добрий пастир, і люди йшли за Тобою, бо дивувалися Твоєму милосердю, сліпі прозрівали, прокажені очищалися, біснуваті звільнялися, померлі воскресали, грішники каялися, так і ми, благовійно прославляючи Твою доброту, взиваємо Алілуя. Ти явив себе справжнім лікарем душі тіл, бо зцілював кожен недуг і кожну скорботу людську. Ти торкався немічних, і вони одужували, промовляв слово і воскресали померлі, дякуючи за незліченні чуда Твоєї любові, просимо. Ісусе, що простягав руку помочі до всіх зневажених, простягни нам руку підтримки у важкі часи. Ісусе, що великодушно пробачав найбільшим грішникам, навчи нас прощати один одного. Ісусе, що богозвістку приніс убогим, просвіти розум наш світлом Євангелія. Ісусе, що відкривав очі сліпим, відкрий і нам духовний зір, щоб бачити Твою волю. Ісусе, що повертав до життя померлих, воскреси нас до оновленого життя благодаттю. Ісусе, що втирав сльози стражденним, потіш тих, хто в розпачі печалі. Ісусе, невичерпне джерело всякого добра, наповни наші серця вдячністю за Твої милості. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. Побачивши Твою божественну силу і любов, апостоли покинули все і пішли за Тобою, навчившись від Тебе, що життя вічне полягає не в земній славі чи багатстві, а в єднанні з Тобою, єдиним джерелом істинної радості, тож і ми, прагнучи Твоєї благодаті, виголошуємо Алілуя. Ти, Ісусе, покликав простих рибалок, зробивши їх ловцями людей для Царства Небесного, і перетворив слабких людей на міцних стовпів церкви через свою благодать. Поглянь і на нас, які бажають іти за Тобою, і укріпи наше служіння. Ісусе, що запрошуєш кожну людину на дорогу спасіння, дай нам ревність відгукнутися на Твій поклик. Ісусе, що відкриваєш у нас Богом дані таланти, допоможи використати їх на благо церкви. Ісусе, що зі слабких сотворив могутніх боговісників, Утверди нас силою Святого Духа, Ісусе, що вчиш нас полишати марноти земні, звільни від пристрасної прив'язаності до них. Ісусе, що дав приклад братньої любові єдності, зміцни всіх вірних у благодатній згоді. Ісусе, що послав апостолів благовістити по всьому світу, благослови нас свідчити про Тебе. Ісусе, що обдаровуєш нас небесними дарами, навчи нас жертовно служити ближнім. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. Проголошуючи Царство Боже, Ти зібрав довкола себе голодних, спраглих і стражденних, Ти чудесно розмножив хліби в пустелі, показуючи, що Твій дар перевершує всі земні достатки, бо Ти хліб життя, і хто причащається Тобою, той не помре повіки, тому, маючи надію на Твою опіку, радісно співаємо Алілуя. Я хліб, що зійшов з небес, проголосив Ти, Господи, відкривши нам таїнство живої їжі, якою причащаємось у святій Євхаристії, споживаючи Твоє тіло і кров, з'єднуємося з Тобою і отримуємо сили до нового життя, тож із вдячністю взиваємо. Ісусе, що чудесно наситив народ у пустелі, насити наші душі істиною Твоєю. Ісусе, що являєш себе в святій Євхаристії, уподібни нас до себе благодаттю. Ісусе, що очищаєш душі, готових до причастя, звільни нас від усякої неправди й скверни. Ісусе, що приймаєш грішних і немічних у тайні Твоїх тіла і крові, приведи нас до щирого покаяння. Ісусе, що сповнюєш серця духовною радістю, втихомир наші скорботи та журбу. Ісусе, що зціляєш зболені душі тіла, поглянь на наші немочі, подай утіху. Ісусе, що в Євхаристії єднаєш вірних із собою, скріпи нашу єдність у церкві. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас, грішних, слава Тобі. Хоча Ти, Господи, виявив свою безмежну любов до людей, дехто залишився черствим серцем і не прийняв Тебе, але ті, хто відчинили душу Тобі, знайшли нове життя і від глибини серця підносили подячний спів. Алілуя! Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Кажеш Ти, Христе, кожному, хто знемагає у скорботах і життєвих негараздах, тож із надією припадаємо до Тебе і благаємо. Ісусе, що шукаєш кожну заблукану вівцю, виведи нас із темряви на шлях праведності. Ісусе, що осушиш сльози тих, хто впав у безнадію, будь утіхою всім зажуреним. Ісусе, що підводиш занепалих духом, скріпи тих, хто охолов у вірі. Ісусе, що загоїш рани болісних зрад, зціли скорботні серця наші. Ісусе, що покаянням оновлюєш душі, обмий нас водою чистоти духовної. Ісусе, що розсіваєш зерна любові в людських серцях, благослови наші старання в добрих ділах. Ісусе, що кличеш усіх до спілкування з Тобою, улаштуй наші домівки в мирі благодаті.
Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Дивне й незбагненне чудо явив Ти на горі Фаворській, коли преобразився перед учнями своїми, обличчя Твоє сяяло, мов сонце. Так Ти явив, що є справжнім Богом і справжньою людиною, а ученики Твої, скуштувавши Твої слави, в благоговінні взивали Алилуя. Побачивши Твою божественну славу на горі Преображення, апостоли стали свідками того, що людське єство покликане до обоження в Тобі. Ми ж, прагнучи просвітлення душі, з покорою взиваємо: Ісусе, що засяяв у світлі неприступному, просвіти наш розум світлом істини. Ісусе, що розмовляв із Мойсеєм та Іллею, зміцни нас у дотриманні Твоїх заповідей. Ісусе, що зодягаєш душі в ризу чистоти, звільни нас від пристрастей і пороків. Ісусе, що даруєш нам духовне піднесення, навчи смиренно приймати Твою святу волю. Ісусе, що показав учням славу майбутнього віку, допоможи нам прямувати шляхом святості. Ісусе, що в єдності з Отцем і Духом Святим існуєш, уділи нам єдністю любові. Ісусе, що просвітлюєш тих, хто шукає Тебе, будь нам світлом у темряві життєвих випробувань. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Уся природа служить Тобі, Господи, вітри й море, слухняні слову Твоєму. Земля вирощує плоди для людини і все наповнене Твоєю благістю. Проте людина, часто обманена гріховними пристрастями, віддаляється від Тебе, але навернена Твоєю благодаттю з подякою співає Алилуя. Сповідуємо Тебе пастирем і охоронцем нашим, Ісусе, бо ведеш нас до зелених пасовищ духовної благодаті, захищаєш від видимих і невидимих ворогів, тож, величаючи Твою пресвяту опіку, приносимо Тобі такі моління. Ісусе, що втихомирюєш бурі в серцях наших, звільни нас від тривоги і неспокою. Ісусе, що володієш силами природи, будь володарем наших думок і намірів. Ісусе, що щедро обдаровуєш землю плодами, навчи нас ділитися хлібом і любов'ю з тими, хто в нужді. Ісусе, що ведеш заблукану вівцю до стада, наверни зневірених на істинний шлях. Ісусе, що знаєш найпотаємніші потреби наші, утверди в нас довіру до Твого промислу. Ісусе, що торкаєшся людської свободи, звільни нас від рабства, пристрастей і гріхів. Ісусе, що зміцнюєш слабких, даруй нам силу свідчити про Тебе через діла милосердя. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. Спасення наше довершилося на хресті, де Ти, безгрішний Агнче Божий, узяв на себе всі провини світу. Там Ти явив найдосконаліше смирення і любов, простивши тих, хто розпинав Тебе і дарувавши життя всьому світові. У цій тайні Хреста відкрилася вся глибина нашого викуплення, тож із трепетом виголошуємо Алилуя. Оспівуючи Твої спасительні страждання, просимо Тебе, Господи, навчи нас нести свій хрест терпляче і вдячно пам'ятаючи про Твою жертву на Голгофі.
Бо під хрестом Твоїм об'єдналося небо і земля, і нам відкрилася брама раю. Тому з любов'ю припадаємо до Твого хреста й говоримо: Ісусе, що прийняв наругу і побої заради нас, навчи нас терпеливо переносити життєві випробування. Ісусе, що на хресті пролив чесну кров, омий нею наші гріхи і очисти сумління наше. Ісусе, що розкаяного розбійника увів до раю, не позбав і нас надії на вічне блаженство. Ісусе, що в годину смерті промовив: звершилося, допоможи нам звершити свій подвиг віри до кінця. Ісусе, що хрестом з'єднав людський рід із Отцем Небесним, навчи нас жертвувати собою на благо ближнім. Ісусе, що смертю Твоєю подолав смерть, наповни нас невгасимою радістю Воскресіння. Ісусе, що на хресті явив вічну любов, дай нам сили любити Тебе і ближніх до самопожертви. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Сяйво Воскресіння осяло всю землю, коли Ти, подателю життя, вийшов із гробу, перемігши смерть і пекло. Жінки-мироносиці стали першими благовісницями цієї радісної звістки, апостоли зустріли Тебе воскреслим і всі покоління християн з того часу славлять Тебе як переможця смерті, співаючи «Алілуя». Побачивши Тебе воскреслим, учні зраділи, бо збагнули істинність пророцтв і всемогутність Божу над смертю, і ми, торкаючись цієї істини вірою, сповнюємось надією, прославляємо Твоє славне Воскресіння. Ісусе, що воскрес із мертвих, піднеси нас із безодні гріха і зневіри. Ісусе, що явився жінкам мироносицям, навчи нас ревно свідчити про радість Воскресіння. Ісусе, що показав святому Фомі свої святі рани, утверди всіх сумніваючихся у вірі. Ісусе, що дарував учням мир у Воскресіння, даруй і нам мир у сім'ях і спільнотах наших. Ісусе, що зіслав на апостолів Духа Святого, онови нас благодаттю для духовного відродження. Ісусе, що вознісся на небеса й сів праворуч Отця, приготуй нам оселі в царстві своєму. Ісусе, що воскресінням Твоїм преобразив світ, онови наші серця на діла праведності. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. Вознісшись на небо, Ти, Господи, не залишив нас, але послав Духа Утішителя, щоб вів церкву до повноти істини, тож ми разом із усіма вірними поколіннями визнаємо Тебе, Спасителя і главу церкви, з вірою промовляючи «Алілуя». Ти перебуваєш із нами назавжди у святих таїнствах і у слові своєму провадиш нас до блаженного єднання з Отцем, знаючи, що без Тебе не можемо робити нічого спасительного, з глибини душі молимося. Ісусе, що вознісся у славі, але перебуваєш близько кожного серця, допоможи нам повсякчас відчувати Твою присутність. Ісусе, що зіслав Духа Святого на церкву, розпали у нас ревність до святості та чистоти. Ісусе, що промислом своїм керуєш Твою церкву, збережи від розколів і блудних учень.
Ісусе, що покликав нас бути учнями Твоїми в цьому світі, дай відвагу й мужність свідчити про Тебе. Ісусе, що провадиш історію до звершення Божого задуму, зміцни нашу віру перед обличчям випробувань. Ісусе, що чекаєш нашої відповіді на любов Твою, поможи гідно берегти християнське покликання. Ісусе, що прийдеш у славі судити живих і мертвих, сподоби нас стати праворуч Тебе у день Твого славного пришестя. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. О, предвічний Царю Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і спаси нас Твоєю невимовною милістю, бо Ти єдиний Викупитель і Спаситель, що прийшов у світ, аби дати нам життя вічне. Ми ж, величаючи Твоє святе ім'я, з подякою і надією виголошуємо: Алілуя, алілуя, алілуя. О, предвічний Царю Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і спаси нас Твоєю невимовною милістю, бо Ти єдиний Викупитель і Спаситель, що прийшов у світ, аби дати нам життя вічне. Ми ж, величаючи Твоє святе ім'я, з подякою і надією виголошуємо: Алілуя, алілуя, алілуя. О, предвічний Царю Господи Ісусе Христе, прийми наше смиренне моління і спаси нас Твоєю невимовною милістю, бо Ти єдиний Викупитель і Спаситель, що прийшов у світ, аби дати нам життя вічне. Ми ж, величаючи Твоє святе ім'я, з подякою і надією, виголошуємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели і архангели з трепетом стоять перед Твоїм престолом, бачачи Твою безмежну славу. Ми ж, хоч і слабкі люди, дивуючись Твоїй смиренній появі у плоті, для нашого спасіння виголошуємо хвалу, адже Бог з'явився на землі як людина, тому зі страхом і любов'ю промовляємо. Ісусе, що був у лоні Отця від віку, зійшовши спасти загублених, приведи нас до правдивого покаяння. Ісусе, що покликав рибалок і митарів, кличеш нас на дорогу святості. Ісусе, що у Вифлеємській тиші у яслах почив, даруй мир розбурханим серцям нашим. Ісусе, що напоїш душі джерелом живої благодаті, обнови наш дух богочесті. Ісусе, що прийняв хрещення від Іоанна в Йордані, обмий нас від усякої нечистоти гріха. Ісусе, що на весіллі в Кані Галилейській показав чудо, перетвори немочі наші на радість духовну. Ісусе, джерело милосердя і миру, визволи нас від скорботи розпачу. Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ і нас грішних, слава Тобі. Непереможний Спасителю і воєводо наш Господи Ісусе Христе, Ти з невимовною любов'ю до людського роду зволив прийняти людську природу, щоб піднести нас до вічного Царства Отця Твого Небесного. Тому, величаючи Твоє безмежне милосердя з глибини серця, взиваємо: Ісусе, Сину Божий, Ти прийшов, щоб спасти весь світ, і нас грішних, слава Тобі. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.